Ми йдемо фоткатися групою.
В джинсах зато.
Всі баби, мабуть, прийдуть в платтячках, стразики, золоце.
Сфоткай мене так, сфоткай мене раком, сфоткай мене боком.
Ми йдемо. Кеди там, всяка хрень. Всяка хрень. Ось моя футболочка.
Моя майка.
Стрічечки. Прапор. Все как надо. Ми йдемо фоткатися. Знов йдемо фоткатися. Тепер нас уже більше.
І знов я.
А, Наташенька, открой личико. Гюльчатай. Ну і куди ж без мене? Я сьогодні така красива, як свиня в дощ. А це староста наш. Це Лена, Лена.
Я
О, вооружанчик, вооружанчик.
Я попадаю?
Не, не те.
Нет?
То там. А там десь аж спереду, десь аж отам наш фотограф іде. Кроси. Альона, покажи тапки. Баби фоткаються.
Андрей, давай.
Fashion is my profession.
Хто що хоче,
О, йдемо туди.
Ставимося, дуже любимо студентів, особливо ці от два випуски, третій курс, який зараз підходить, це надзвичайно талановиті люди, на яких покладається дуже великі очікування. І, відповідно, дуже буде приємно і корисно, якщо ви так збережете ту студентську дружбу, товариство, товариські стосунки. І
Ми тут вже випустилися. Не треба так близько. Ми тут вже випустилися, ми бакалаври. Все у нас є дипломчик. Нам навіть тут сертифікатики вручали. Короче, хто бакалавр?
Я бакалавр!
Я бакалавр! Альона. Альона, привіт! Слава Україні!
Де відео? Та то ж ти ж знімаєш уже.
Так знімаю, обріжем.
Ну так а що ти знімаєш? На, знімай, палець заховай.
Обріжем, а що?